Отак, друзі, виглядають примикання, коли зроблені без профільочку. Тут ми вирішили не робити. І даремно. От бачите, у нас тут зверху трошки викришилось. А якби був профільочок, такого б не було. І якщо придивитися, отут у нас такий вугол загнутий туди. Якби профіль був, він би трошки розігнув і більш гармонійно воно виглядало. Тому не треба, друзі, заощаджувати на профілях. Ставте привіконні профіля, з ними гарно працювати, захищають вони вікна, зручно і фарбувати, потім і накидувати цю шубу. В общем, рекомендую, друзі. Отак от ми ставили підвіконня з лабрадориту, але тут у нас воно не сплошне, а з кусочків. Нормально все працює, ніхто там не дивиться, що воно з кусочків чи не з кусочків, зате обійшлось нам на цілий будинок, хоча тут їх і не так і багато, лише 1500 гривень.